Нашій державі склалася е, цікава патова ситуація. Е, багато освічених, розумних, здорових представників нашої нації і, з другої сторони, держава, яка не має можливості представити їм, проявити в собі ті якості. Я, як жінка, як мати, я розумію проблеми освіти, проблеми медицини, проблеми сімейного бюджету, але я не можу зрозуміти, як так сталося в нашій державі, що чоловік втратив основну роль в суспільстві, роль годувальника. Сьогодні, на сьогоднішній день, жінка звалила на свої плечі весь тягар. Жінка лишає сім'ю, лишає країну, їде в чужу державу. Їде в чужу державу, щоб допомагати чужим дітям виростити, щоб виростити чужих дітей, забуваючи про найцінніше, про наших, про своїх дітей. І тому сьогоднішніх дітей виростає лобода. Це є наркоманія, це є п'янство. З лободи не буде нації. Я йду в політику, я йду в велику політику для того, щоб зробити мужчину, щоб зробити мужчину сильними. Сильний мужчина, чоловік, сильна жінка, сильна держава, сильна нація.